На цьому відео колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель розповідає, як намагалася налагодити прямий діалог з Путіним, але, мовляв, не вийшло, бо деякі країни ЄС були проти. А потім вона пішла з посади, і почалася війна. Звучить так, ніби вона тут ні до чого. Але давайте по фактах. Меркель досі не визнає, що її багаторічна політика умиротворення Путіна повністю провалилася. Саме вона роками будувала північні потоки, роблячи Німеччину та всю Європу залежною від російського газу. Саме її уряд закривав очі на агресивну політику Кремля. Та будемо справедливими, винна не лише вона. Згадаємо 2014 рік. Росія віджимає Крим, починає війну на Донбасі. А що ми чуємо від тодішніх лідерів вільного світу? Обами, Оланда? Лише глибоке занепокоєння і заклики до діалогу. Якби тоді, в 2014-му, вони ввели справді катастрофічні санкції, якби діяли з позиції сили, яку розуміє Путін, якби агресор тоді отримав по зубах, то цієї повномасштабної війни, можливо, і не трапилося б. А ви як вважаєте, чи можна було зупинити Путіна раніше?